Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості на заняття завітає чарівниця Осінь. Давайте привітаємось з нею. Добрий день! Подивіться, діти, вона принесла з собою коробку. Цікаво, що ж там? Давайте відкриємо та подивимось. Погляньте, діти, там якась картинка. Давайте ближче її розкриємо та подивимось. Погляньте та скажіть, що ви бачите на картинці? А яка пора року зображена на ілюстрації? Так, малята, це осінь. Якого кольору листячко на деревах восени? Так, і жовтого, і червоного, навіть помаранчевого. Молодці. А яке небо на малюнку? Так, сіре, синє, можна навіть сказати, воно похмуре. А скажіть, що роблять птахи восени? Так, птахи відлітають в теплі краї. Молодці! Дітки, а давайте трішки відпочинемо та пограємо в гру листочки. Якщо ви будете бачити ось такі листочки, які падають на землю, вам необхідно бігати, стрибати, ніби ви листочки. А якщо ви побачите ось такий листочок, він зупинився, то вам також треба зупинитись. Будьте уважними.
Молодці, малята. Ой, подивіться, а що це нам осінь чарівниця залишила? Давайте по черзі дістанемо з кошика овочі та фрукти. Подивіться, це яблуко. Воно червоне, кругле, солодке, смачне. Його можна їсти. А подивіться, що це? Так, це груша. Якого вона кольору? Так, вона жовтого кольору. А скажіть, яка груша? Так, вона овальна, солодка, смачна. Подивіться, а це що? Так, це помідор. Який помідор? Так, він червоний, круглий, кислий. Молодці. Подивіться, а це що? Так, це огірок. Який огірок? Так, він овальний, зелений, хрумкий та смачний. Подивіться, малята, ми розібрали всю корзинку з вами. Вона порожня. Давайте подякуємо чарівниці осені за такі подарунки. Молодці, дітки! Ви були кмітливими та уважними. До побачення!